Ще раз доброго дня, мої дорогенькі. Продовження мого першого відео сьогоднішнього. Це аромати жіночі Avon, які в нас дуже-дуже популярні. І що в мене є, може в наборах, може окремо, може того, чого вже немає в каталозі. Дивіться, що я вам зараз запропоную, а ви вже обирайте на свій розсуд і на свій гаманець. Може, що вас зацікавить. Буду чекати ваші дзвіночки. І так, дивіться, ось такий набір Aimari Naturel, аромат ось такий, туалетна водичка, і до нього ось такий гарнюній кульковий дезодорант. Також є ось такий набір, це Celeber. До речі, з цього аромату почалась моя <laughs> історія в Avon. Вже 27-й рік пішов, як я з Avon. І оцей аромат мені дуже сподобався на дівчинки, і я таким чином познайомилась з компанією Avon. Це аромат Celeber, 50 мл, спрей в пластиковій упаковці і мініатюрочка ось така. Можна окремо, можна наборчиком. Далі аромат Passion Dance. Він дуже-дуже такий східний аромат, навіть наче ближче к чоловічому, мені здається. Він представлений у мене в ароматі і в спреї. І ось такій коробочці можна зробити подарунковий набір. Також Персів. Ну, персіви наші знають всі. Колись дівчатка називали його персіл, <laughs> пральний порошок називався, і так люди запам'ятовували цю назву. Це один із перших ароматів, з якими я також познайомилась, прийшовши в компанію Avon. І так, це класичний аромат Персив, голубий. Тут у мене 30 мл, тут 75 мл, 50 мл, десяточка, кульковий дезодорант, ще зараз отримаю соточку таку. Ну і Персів Дью, зелений. Хто його знає, дівчатка, їх полюбляють, дуже він такий свіжий, гарний аромат. Так, далі, ну, аромат Черрі. Ну, дуже багато людей його люблять. Смачнющий такий аромат Черрі. Він в мене, на жаль, без нічого, немає до нього нічого, він у мене один. Так, ну, аромати Attraction. Наші аромати Attraction, що в мене є? Attraction Game, це все жіноче. Attraction Awaken, до нього є мініатюрка. Можна спробувати в мініатюрці. Новинка Closer Attraction, також до нього є мініатюрка. Солодкий, смачний дуже аромат. Ну і наша класика, класичний Attraction. У мене він представлений 30 мл, ось такому запакований флакончик, 50 мл і 100 мл.
Так, ну і далі пішли Еви. Як у мене їх називають Єва. Ну, ми так звикли Єва так зручно називати. Класична наша Єва жовтенька, кульковий дезодорант, мініатюрка 10 мл і флакон 50 мл. Траш 50 мл, Прайв. Дуже мені подобається такий пудровий аромат. До нього у мене є ось такий парфюмований крем для тіла. І ось такий біком, такий у вигляді такого метелика, бутилочка дуже гарна, така, і смачний, смачний квітковий аромат. І також в мене він представлений з таким кремом для тіла. Ну, ще дуже-дуже багато в мене ароматів, і феревеїв, і лаків, і чого тільки немає. Так що запитуйте, буду чекати на ваші дзвіночки. Всім пока, обирайте подаруночки. Пока.